Більше всього, що заберемо Іванку із жалобного і передамо.
Скоритиш, так, швидше саме.
Скоріше.
Так, тому прошу проголосувати за дані зміни до положення про справи дітей. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, дякую. Про затвердження програми поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби двадцять п'ятий рік. Я, в принципі, пам'ятаю ту програму, у нас неї не було, ми розробили програму. Ось, і це те, що я згадував при, при змінах бюджету. В програмі було прописано сума двадцять тисяч на особу і буде прописано придбання матеріалів ритуального характеру. А саме, гроби, все належно до гробів, подушки, накрив, накривання оце, прапори державні за потреби. От, і, відповідно, прописано навіть буде, якщо то буде потрібно, придбання лопат для копання ям, рушники, платочки, свічки, все, що придбати в ритуальному магазині, <clears throat> там то прописано. Ось. Правильно прописано також, вибачаю, закриваю, що <clears throat> прописано також, що копання могил покласти із зведенням, до речі, наступного посадові обов'язки на технічних працівників, які є в певних сільських сільських випадках. Якщо там немає, то зрозуміло, що будемо шукати варіанти, але якщо такі працівники є, як я у благоустрої є працівник, то в положенні прописано чітко в посадових обов'язках, що він буде копати, в тому числі і я. Ну, ось якось так. Тому е, просимо про таку програму прийняти. І, до речі, правильно прописано також не тільки невідомих е, військовослужбовців, а ну, сьогодні в житті інші моменти такі, знаєте, що часом і відомі, і наші хлопці, але потрібно профінансувати. Такий випадок був в свій час, по-моєму, в двадцять другому році з Карплюком Володимиром, покійним із Яруня, де ну, частина не забезпечила свої функції, ні частина не військкомат, а саме не придбали гроб, не профінансували, не придбали до гробу того всього. Тому то робили ми. Зрозуміло, у нас не було передбачено то коштів, тому то все робилося готівкою. Тому що ми ж не можемо дозволити собі, щоб не ховати тіло і батькам, що вибачте, ну, ми тут ні до чого, бо має бути частина. Має бути частина, має бути військкомат, але є випадки, на жаль. І це не поодинокі випадки, показує практику.